Привіт! Сьогодні в нас віньяса йога. Візьміть два блоки, ми будемо працювати на баланс. Спочатку ми почнемо нашу практику з позиції дитини, трошки розслабимо спину. Сідайте в зручну, в зручне положення сидячи, ви можете коліна більш до себе зробити, чи по сторонах, живіт посередині, руки перед собою, голова опущена. Дихаємо спокійно, повільно. Зробимо невелику скрутку руками. Вдих, ставимо ліву руку вниз під праву, і ми тут розтягуємо плечко, голову опускаємо вниз. Можна підставити блок собі під голову, ще більше розслабити. І в нас стегна не підтягуються наверх, а тягнуться все ж таки вниз туди, до п'яточок. Ліва рука назад, міняємо сторону, права рука під ліву і голову вниз на блок чи просто на килим. Розтягуємо праве плечико. Молодці, ставимо блок назад на місце, виходимо в позицію стола. Зробимо кішку-корову, але динамічно. Ми робимо кругові рухи в одну сторону і в іншу. Молодці, повертаємося до центру, вдих, ліва нога в нас йде наверх. Підтягуємо живіт, вдих і випрямляємо праву руку. У нас вже перша поза пішла на баланс. Стараємося залишатися в такому рівному положенні, не завалюватись. Ми тут на п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, поміняли руку, ногу. Вдих, права нога назад. І тягнемо тепер ліву руку наверх. Ми ще тут на п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Тепер дивіться, ми випрямляємо ліву руку наверх, підтягуємо. Права нога в нас знов йде наверх. І ми робимо, згинаємо ліву руку і згинаємо праву ногу. І випрямляємо. І ми тут ще на п'ять. Дихаємо. чотири, три, два, один. Молодці. Міняємо сторону. Права рука наверх, ліва нога назад. І згинаємо, випрямляємо. Ще чотири, три, два і один. Молодці. Добре попрацювали і виходимо в собаку мордою вниз. Звідси хвилею округляємо спину, дивимося вперед, стаємо в планочку. Коліна на килим, випрямляємося, прогинаємо спину в позицію корови. Звідси тянемося назад тазом, як позиція дитини, тільки в нас пальчики на килиму. І звідси виходимо в собаку мордою вниз. Ще чотири рази таким чином. Округляємо спину, рухаємося вперед. Планочка, коліна на килим. Позиція корови, розкриваємося. Відштовхуємося в позицію дитини. Виходимо в собаку мордою вниз. Ще вдих, округляємо спину, виходимо. І розкриваємося, корова. Відштовхуємося руками, позицію дитини. І назад собака мордою вниз. Ще тільки говорю вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Тянемося назад, вдих, видих. Останній раз кругла спинка, вдих, видих, вдих, корова, видих, вдих, видих і собака мордою вниз. Молодці. Відштовхуємося руками від килиму, згинаємо одне коліно, інше. І ще декілька разів. І потихеньку десять кроків до початку килиму. десять, кругла спина, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вдих. Випрямляємося, трохи піднімаємося наверх. Ардха Уттанасана. Видих. Падаємо вниз. Потихеньку, кругла спина. Піднімаємося наверх, вдих, руки наверх. І видих, руки до себе. Ще вдих, руки наверх. І видих, руки до себе. Ще вдих, руки наверх. І падаємо вниз. Уттанасана. Беремося за протилежні лікті і перекатуємося в одну сторону, в іншу. Розслабляємо повністю спину. Можна зігнути коліна. Тепер ставимо руку на блок, згинаємо праве коліно, витягуємося в ліву сторону. Міняємо, ліва рука на блок, ліве коліно зігнуте, витягуємося в праву сторону. І ще два рази вдих і видих. Молодці. Падаємо вниз, виходимо в планку.
Робимо віньясу, чи можете зразу вийти в собаку мордою вниз. Класичну віньясу, чи таку, як я роблю, називається Awakening віньяса. Коліна на килим, чи можете стояти в планці. Ми зробимо віджимання. Таз назад, як ми робили позицію дитина з пальчиками на килиму. Лікті на килим, вдих. Собака мордою вверх, плечики назад. І виходимо в собаку мордою вниз. Вдих, права нога наверх, видих, ставимо праву ногу перед собою, позиція high lunge. Піднімаємося наверх, руки наверх. І розкриваємося, позиція воїн два. Звідси ми переносимо вагу на праву ногу, згинаємо в колінці, ставимо блок перед собою і робимо позицію Арда Чандрасана. Поки що такий лайтовий варіант, ліву руку на стегна і розкриваємо стегна в ліву сторону. Дивимось вниз, можна дивитись наверх, це більш важкий варіант. Ми тут ще на п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Повертаємося назад в собаку мордою вниз. Те ж саме ліва сторона, вдих, ліва нога наверх, видих, ставимо ліву ногу перед собою, позиція high lunge. Сідаємо глибше в позицію вдих. І розкриваємося в позицію воїн два. Молодці. Тепер переносимо вагу на ліву ногу і ставимо блок перед собою. Позиція Арда Чандрасана. Права нога наверх, розкриваємо стегна, можна трошки зігнути ліве коліно. Ми ще тут на п'ять, чотири, три, два, на один. Молодці. Повертаємося в собаку мордою вниз. Коліно на килим, трошки відпочинемо в позиції дитини. Виходимо в собаку мордою вниз. Те ж саме трошки додамо вдих, права нога наверх. Видих, ставимо праву ногу перед собою, піднімаємося наверх, high lunge. Виходимо в позицію воїн два. Трошки робимо перевернутий воїн, тягнемося правою рукою вперед, випрямляємо праву ногу, розкриваємося, витягуємо правий бік. І звідси робимо такий невеликий круг корпусом. Знов виходимо в позицію Арда Чандрасана. Тільки вже можна ліву руку підняти наверх. Ми ще тут на п'ять, чотири, три, два, один. І якщо у вас є блоки, я дуже рекомендую їх взяти. Розгортаємо стегна вперед, робимо позицію стоячий шпагат, але це не обов'язково, звичайно, шпагат, ви просто розгортаєте стегна вперед, можна зігнути праве коліно І спинку тримаємо рівно, можна навіть поставити блоки на вищу грань, на найвищу грань, і ви стараєтесь більше така, як позиція воїн три, можна працювати на баланс, можна трошки опуститися вниз, можна постаратись взятись одною рукою чи двома за праву щиколотку. Ми тут ще на п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Зробимо віньясу, чи пропускаєте, можете відпочивати в позиції дитини, якщо вам дуже важко. Вдих, собака мордою вверх. І видих, собака мордою вниз. Вдих, ліва нога наверх. Видих, став ліву ногу перед собою. Позиція хай ланч, руки наверх. Сідаємо глибше в позицію, вдих. І видих, воїн два. Випрямляємо ліве коліно, розгортаємося, розкриваємо ліву частину корпусу, вдих. І кругла спинка, виходимо в позицію арда чандрасана, ставите блок перед собою і піднімаємо праву ногу наверх. Ми ще тут на п'ять, чотири. Можна ще підняти праву руку. три, два, один. Підставляємо два блоки, позиція стоячого шпагату. Опускаємо голову вниз. Можна зігнути ліве коліно і знову ж таки можна попробувати попрацювати на баланс. Ми ставимо одну руку чи дві руки на ліву щиколотку і стараємося тут затриматися ще на декілька вдихів і видихів. Молодці, руки на килим, віньяса. І будемо вже переходити в більш такий легкий варіант заняття. І тепер руками тягнемося назад до ніг, виходимо наверх, вдих, руки наверх і видих, руки до себе. Молодці. Трошки зробимо ще позицію на баланс. Ми беремо ліву ногу, піднімаємо наверх і розкручуємо її зверху на праву. У нас йде ліва рука зверху, права рука зверху, зверху на ліву. І ми сидимо в гарудасані ще нижче. Якщо дуже легко, тут ви можете постаратися ще попрацювати руками в одну сторону, в іншу. І ніби сідаємо на стільчик. Ми тут ще на п'ять, чотири, три, два, один. Піднімаємося наверх і ставимо в такому положенні ліву ногу до правої в позицію дерева. Можете бути тут, якщо дуже важко, ставити ліву ступню на, біля правої щиколотки чи коліна. Ми тут на п'ять, дивимось перед собою. чотири, Три, два, один. Молодці, відпустили все. Міняємо сторону. Права нога наверх. Розкручуємося, обнімаємо ліву ногу, сідаємо глибше в позицію. Тепер у нас ліва рука зверху над правою. Сідаємо глибше в позицію гарудасана. І знову ж таки, якщо хочете, можете трошки порухати руками в одну сторону, в іншу. Розкриваємося і ставимо праву ногу до лівої. Внутрішня частина чи щиколотка. Можна зараз цей раз руки підняти наверх і за себе, за голову ще розкрити грудну клітину. Молодці, все відпустили. Широка позиція, розножка, стоячи, вдих, руки наверх. І видих, пряма спинка, падає вниз. Голову опускаємо вниз, чи можна руки перед собою, працювати на те, що випрямляємо спину і таз йде назад, чи голову вниз, можна руки за себе, можна взятись за п'яточки. Молодці, трошки припіднімаємося наверх, потихеньку складаємо ноги разом і сідаємо в положення сидячи. Зробимо бада канасани, ступні разом, колінка по сторонах. Щиколотки до себе, таз назад. Вдих, розкриваємо грудну клітину і видих, падаємо вниз. Молодці, піднімаємося наверх, зробимо класичну позицію Джану Ширшасана, випрямляємо праву ногу, ліва нога до себе, згинаємо, дивимось вперед, стегна дивляться до правої ноги, вдих, руки наверх і видих, падаємо вниз. Стараємося опуститися як можна нижче, але далі за прямою спиною. Міняємо ногу, піднімаємося наверх, ліва у нас зігнута, ліва пряма, права зігнута. Вдих, руки наверх і видих, падаємо вниз.
Молодці, піднімаємося наверх. Потихеньку округляємо спину, падаємо вниз. Зігнаємо колінка, робимо позицію щасливої дитини. Похитуємося в одну сторону, в іншу. Можна зробити халас на ноги за себе. Округляємо ще спину. Молодці, опускаємося вниз. Згинаємо колінка, трохи переносимо вагу стегна в ліву сторону і скручуємо коліна вправо. Плечики в нас по центру, закриваємо очі. Повертаємося до центру, міняємо сторону стегна в праву сторону, колінка вліво, плечики по центру. Молодці, повертаємося назад, виправляємо ноги, випрямляємо руки і трохи покрутимо щиколотки, кисті, розслабимо повністю руки та ступні. Молодці. І лягаємо в шавасану буквально на одну хвилину. Розслабляємо обличчя повністю, язик, шию, плечі, руки, пальчики на руках. Розслабляємо грудну клітину, живіт, сідниці, стегна, ноги повністю, ступні, пальчики на ногах. Робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. Ще вдих через ніс і видих через рот. Тихенько починаємо рухати пальчиками рук, ніг. Перекатуємося в одну сторону чи в іншу. І піднімаємося наверх, розкриваємо очі. Вдих руки наверх і видих руки до себе. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. І побачимося скоро. До зустрічі!